У цьому відео ви не зустрінете мотиваційних порад, психологічної лекції чи вправ для покращення самооцінки. Сьогодні я хочу підсвітити вам декілька пунктів, які стосуються тіла, які впливають на нашу впевненість у собі, про що ви, можливо, не замислювались, і це відео стане поштовхом почати займатися своїм рухом, тілом і підгледіти ще й в цей бік. Усім привіт, із ким ми не знайомі, я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі говорю, як рух по-різному впливає на наше тіло, на здоров'я та красу. І сьогодні хочу розібрати такі чотири пункти, які, окрім позитивного впливу загально на наше здоров'я, на нашу фігуру, те, для чого ми зазвичай ідемо в спорт, ідемо рухатись, впливають ще й на наш стан емоційний, на нашу впевненість насправді у собі, те, як ми себе представляємо у світі, як нас сприймають і як ми себе в цей момент почуваємо. І перший такий функціональний пункт, який ми з вами можемо пропрацювати, працюючи <laughs> з тілом, який впливає на нашу впевненість, це дихання. І тут говоримо про глибоке, повільне, носове, діафрагмального типу дихання, коли у нас гарно розкриваються ребра в усі сторони, діафрагма встигає в повному об'ємі розкритись, скоротитись. Ми дихаємо, ну, знову-таки, через ніс достатньо повільно для того, щоб всі ці процеси відбулись. Як це впливає на нашу впевненість, на психіку? Спокійне діафрагмальне дихання буде позитивно впливати на варіабельність серцевого ритму, ейч ар ві, ті показники, на яких в основному базуються якраз фітнес-браслети, ці каблучки і так далі. Це працює через те, що ми на вдих, у нас серце трошечки завжди пришвидшується, на видих трохи сповільнюється. І оця різниця якраз створює коливання Ч С С. Як чим спокійніше ми дихаємо, тим вища ця варіабельність серцевого ритму, тим у нас активніша парасимпатична дія на серце. Думаю, чули е, слова, так, симпатична нервова система, парасимпатична, симпатичний стан е, асоціюють з бій, біжи, активністю, тривогою, готовністю до дій, парасимпатичний зі спокоєм, таким базовим виживанням, травленням, тобто стан спокою. І це нам на психіку впливає тим, що ми суб'єктивно маємо більший контроль над своїм станом, тіло посилає в мозок сигнали, що ми в безпеці, все спокійно, нікуди бігти, нікого бити не треба. І ми можемо впевненіше себе почуватись, ми можемо розслабитись, ми можемо бути впевненіше в цей момент. Не бути ось так стривожені, коли ми в домінації симпатики, коли по-різному, да, проявляються ці, ну, хто схильний <laughs> бігти, хто схильний бити, хто в яких ситуаціях. Але в будь-якому випадку схожі тілесні прояви в цьому є, коли ми піднімаємо плечі, у нас напружується стегна, можемо зжимати кулаки, наприклад, так взагалі ховатись. Тобто це по тілу видно. І ми якби і транслюємо менш впевнений вигляд, да? Ну, людина, яка отак сидить, ну, дуже <laughs> впевнено собі виглядає, порівнюючи з людиною, яка сидить вільно, спокійно, там, з розкритими кінцівками.
Розумієте? Тому ми і транслюємо більш впевнений вид в соціум, і почуваємо себе краще, бо знову-таки просто ми отримуємо сигнали з зовнішнього середовища про те, що ми в безпеці. Тому так популярні дихальні вправи як метод заспокоєння, тому там, не знаю, йога заспокоює, да? Все, що ми повільно з увагою в класне діафрагмальне дихання робимо, буде допомагати в моменті, це така швидка дія, зменшити тривожність. Другий пункт, який від тіла впливатиме на стан впевненості, це постава. І тут, ну, по-перше, думаю, що ви знову-таки розумієте ці от зовнішні асоціації, що людина з гарною поставою, розкрита, по-перше, завжди асоціюється там і в книгах, фільмах з аристократією, з людьми якогось, не знаю, вищого класу, які впевнені в собі, які в таких костюмчиках ділові. Тобто це асоціюється от з таким статусом. І, відповідно, людина, яка постійно в закритих позах, якої підняті плечі, яка дивиться постійно вниз під ноги, яка нахилена кудись, асоціюється зовнішньо, знову-таки, з невпевненою у собі або якоюсь тривожною, агресивною людиною. Як же ж внутрішньо нам допомагає постава почувати себе впевненіше? Тут насправді це працює в обидві сторони, тобто якщо ви беретесь за роботу з поставою, але при цьому ви постійно в дуже застресованому стані, то це може впливати гірше на тіло. Але і так само тіло подає сигнали про, ну, стан <laughs> свій мозок, він його оцінює і наша психіка на це реагує. Ми отримуємо пропріоцептивний фідбек від м'язів, суглобів, зв'язок про положення тіла, який потім кора інтегрує з тим же диханням, з нашими даними, отриманими з сенсорних аналізаторів, тобто те, що ми бачимо довкола, як працює наш вестибулярний апарат, що довкола відбувається, чи стабільна поверхня, чи нестабільна, де ми рухаємось, не рухаємось, що, ну, тобто ми інтегруємо сигнали, получені внутрішньо і получені, отримані з зовнішнього середовища. І від цього розуміємо, в якому ми зараз стані. Якщо ми скручені, кволі, ми можемо якби асоціювати себе, да, з втомою, з якимось дискомфортом, тобто це не про впевненість. Якщо ми отримаємо сигнали з м'язів, з їх положення, зі стоп, що дуже важливо, знову-таки від очей, від сенсорних систем, про те, що ми стоїмо рівно на ногах, чітко відчуваємо опору, ми стабільні, то ми себе відповідно почуваємо впевнено, стабільно, ресурсно. Так, тобто отримуємо сигнали про те, що тіло зараз в ресурсному стані, воно готове діяти спокійно, виважено, впевнено. Із бонусів ще якраз від гарної постави у нас буде можливість гарно дихати, бо якщо ми сутулі, або якщо у нас навпаки плоский грудний відділ, це з простого, якщо навіть не лізти в якісь там деталі, а просто проговорити саме про грудний відділ, то у нас обмежується нормальна рухливість діафрагми, і ми можемо почати Дихати переважно грудним типом чи переважно животом, що буде впливати на якість дихання, що буде неоптимальним паттерном якби на все життя. Так? Вони мають місце бути в певних обставинах, але якщо ми так дихаємо постійно через те, що у нас зажата грудна клітка, це буде впливати, виходячи з першого пункту, на наше тіло. Так? А окрім впевненості, це впливатиме на набряки, на форму нашого живота, на складки на спині, дуже багато чого. І, відповідно, як проговорила на початку, ми отримаємо соціальне підкріплення, бо, знову-таки, ми транслюємо в собі впевненість, авторитетність, статус. Ми, ймовірно, розуміємо, як сприймають нас довколишні люди, отримуємо якесь підкріплення до цієї пози і ще закріплюємо собі цю установку про себе, які ми зараз, чи ми ресурсні, впевнені і можемо продовжувати на таких вібраціях <laughs> рухатись, чи ми зараз в якомусь загнаному стані і нам би хотілося б від людей сховатися і десь там собі кволенько пересидіти. До речі, якщо ви не частий гість або взагалі вперше на цьому каналі, то, можливо, ви не знаєте, що гарна оптимальна фізіологічна постава впливає не тільки на відчуття впевненості, а на багато процесів, на нашу фігуру, як вже сказала, на набряки, на вигляд живота, чи він буде плоский, чи з валиком, на складки на спині, на появу другого підборіддя, опущення грудей, набряки, наприклад, валики над колінами, холку, тобто на дуже багато факторів зовнішніх, які жінки часто вважають своїми проблемними зонами і намагаються з ними поборотися дієтами чи залом. І також впливатиме і на наше здоров'я, наприклад, здоров'я спини, суглобів, на можливі компенсації, які будуть негативно впливати з часом, на молодість нашого обличчя, навіть на стан шкіри. Тобто постава – це така база, яка впливає на все-все тіло з дуже різних сторін. Тому чим раніше ви з постави почнете працювати, тим якісніше, краще, швидше ви зможете досягти гарного результату як зовнішньо, так і внутрішньо. Часом не прибігаючи навіть до корекції харчування чи якихось складних трьохгодинних тренувань у залі. Якщо вам цікава тема постави, по-перше, заохочую продивитися інші мої відео на каналі, де конкретніше говорю про різні проблеми постави. Також більше інформації є в телеграм-каналі, який буде в описі під відео. А якщо ви хочете гарно попрацювати системно, не тільки дізнатись, а прям взятись за це питання і пропрацювати свою поставу для того, щоб отримати і зовнішній, і внутрішній результат, то як тренерка запрошую вас на свій курс з корекції постави, де ми за чотири тижні отримуємо такі результати, парочку чогось включу. Ви зможете дізнатись усі деталі, ціни, розклади, воно все є в відкритому доступі в анкеті під відео. Анкета просто для того, щоб я могла коригувати кількість людей, тому ви можете записатись, дізнатися, чи є відкриті місця, бо я працюю з усіма особисто без кураторів і тому кількість місць обмежена. Всі, хто хоче активних дій і гарних результатів, запрошую працювати разом, а ми йдемо далі до теми відео. Третій цікавий пункт, про який ви теж могли не замислюватись, це стабільність тазу. Ну, взагалі стабільність ключових е, суглобних груп взагалі буде важлива, наприклад, стабільність колін, лопаток, але е, нижньої частинки шиї. Але е, в основному ми такий вплив можемо побачити саме на Тазу, якщо у нас є нестабільність відділу попереку, нижньої частинки спинки тазу, по-перше, ми будемо схильні до закритих поз, наприклад, схилятись, зараз продемонструємо, схилятись отаким чином на одне стегно, або закладати нога на ногу і сидіти нога на ногу. Думаю, багато хто зловить себе зараз на цій не дуже класній для постави, для своєї впевненості звички. Взагалі схилятись, так, скриватись, робити перехресні пози. Це теж такий і прояв невербальної невпевненості у собі в моменті, що зчитується оточуючими нашими. І, як проговорили до цього, сигнал взагалі для мозку, що ми не дуже так комфортно себе почуваємо, те саме зі схрещенням в ногах. Це може бути і нестабільність внутрішня вже, якщо нам правда дискомфортно в цей момент, то ми можемо так пробувати себе стабілізувати, ховатись. Але це може бути і така довготривалий ефект від тіла, якщо у нас розхитаний якийсь регіон, наприклад, якщо у нас не працюють сідничні м'язи нормально при кроці і взагалі, якщо у нас взагалі є порушення паттерну кроку, якщо у нас слабкий живіт і взагалі кор слабкий, якщо у нас нерухливий грудний відділ або нерухливі кульшові суглоби в першу чергу, це все може розхитувати оцей регіон, нижня частина спинки таз, він буде нестабільний, ця нестабільність буде компенсуватися в тілі різними схрещеними позами. Ну і відповідно мозок це зчитує як нестійкість, як відсутність контролю в моменті, як невпевненість у тому, що відбувається довкола і всередині. Я перемістилась, бо мене дуже засвічує сонце, я не можу від нього нікуди сховатися, але маю вам розказати останній пункт. Це інтероцепція, пропріоцепція. Інтероцепція – здатність відчувати внутрішні процеси, як свідомо, так і підсвідомо. Пропріоцепція – здатність відчувати положення тіла в просторі. Якщо ми отримуємо якісні сигнали, по-простому інтелект тілесний, якщо у нас налагоджений контакт з тілом, ми його класно відчуваємо, і у нас знову класні сигнали виходять, да, з обох каналів, то мозок суб'єктивно отримує відчуття впевненості контролю. Ми розуміємо, що з тілом відбувається, де воно, як воно. Ми відчуваємо внутрішню опору, ми відчуваємо стійкість, впевненість у собі, яка проявляється і зовнішньо те, що ми транслюємо у світ, і внутрішньо, знову-таки, в стані спокою, в меншій тривожності. Тому дуже класно працювати над е, оцим своїм тілесним інтелектом, тобто розвивати е, взагалі вміння відчувати своє тіло в просторі. От дуже просто спробуйте зараз відчути свої лопатки чи свої ключиці, порухати ними, відчути, де вони, як вони, в якому вони положенні. Е, відчути свої пальці на ногах і спробувати порухати окремо кожним пальчиком на ногах, так? Е, відчути, де язик ваш знаходиться. <laughs> Тобто е, здатність класно відчувати своє тіло в усіх показниках буде нам допомагати бути впевненішими, а це ми можемо розвивати навіть не якимись знову таки, складними там специфічними тренуваннями, а просто дуже повільним, усвідомленим рухом. Тому якщо ви хочете почати якісних стосунків, будувати якісні стосунки зі своїм тілом і знову таки впевненістю у собі, транслювати її у світ, то дуже класною ідеєю буде принаймні перший місяць, місяці попрацювати з таким типом руху, який буде повертати вам природні паттерни, наприклад, навчитись дихати, навчитись ходити, той же стабільний таз, рухливість суглобів, базові силові, але так, щоб вони були дуже повільненькими, усвідомленими. Якщо ми робимо щось швидко, ви одразу йдете там на кросфіт, на сайкл, не знаю, якісь такі, ну, прикольні типи <laughs> спорту, які можуть бути цікавими, можуть приносити якусь користь, наприклад, витривалість і так далі. Але вони, ви будете робити всі ці вправи на тих компенсаціях, які у вас в тілі є. Як тіло зручно, як воно звикло, воно так і буде робити. І ви дуже часто можете не замислюватись, як ви робите той чи інший рух. Від цього можуть в гіршому випадку піти травми. Серйозно, якщо ви колись ходили в якийсь зал, а потім потягнули спину, то, можливо, причина якраз в тому, що ви не приділили достатньо свідомого підходу фокусу в це. Тому дуже класна ідея, навіть якщо у вас знову таки великий досвід у русі, але він весь такий, ну, типу, на різних таких групових тренуванчиках. Класно буде спробувати порухатись по-новому. І це навіть не можна назвати вправами, тренуваннями, це навчання. Ми вчимось керувати своїм тілом, налагоджувати з ним контакт. І це автоматично, до речі, впливатиме на поставу, просто знову-таки покращуючи зв'язок нервової системи м'язи. Те, як мозок определяє наше положення, бо знову-таки це працює, як вже говорила, в дві сторони. І мозок, психіка будуть впливати на тіло, і тіло буде впливати на психіку. Тому повільний, свідомий рух з відчуттям усього, що ви робите, деякі частинки тіла включаються. Дуже класна ідея, те, що я особисто пропагую всім. Це не значить, що ми в такому застряємо назавжди, ми з цього точно починаємо. А далі робіть, що хочете. Граємо в теніс, тягаємо штанги по сто кілограмів, що завгодно, але на опрацьовану базу. От прям як тренерка, людина, яка присвячує цьому життя, дуже закликаю до цього спробувати дослухатись. На цьому на сьогодні все. Нагадаю про можливість порухатись разом, окрім курсу в записі для корекції постави, я ще й працюю і як персональна тренерка, і в невеликих онлайн-групах. Все можете знайти в описі під цим відео і ознайомитись з моїм підходом в інших соцмережах. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете якісь коментарі, по-перше, на підтримку взагалі цього каналу, цього контенту про тіло українською, бо його не так багато, і думаю, що всі від цього виграють. І поділитись своїми секретами, можливо, і по тілу ви щось помічали з того, що я казала, чи якісь інші свої лайфхаки, секретики про впевненість у собі, та не тільки про тіло. Насправді, мені цікава ця тема, буду рада почитати ваші коментарі і, наприклад, якісь психологічні лайфхаки. В будь-якому випадку, дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ми зустрінемося ще на цьому каналі.